Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. Сьогодні поділюсь з вами своїми бюджетними знахідками, тобто дешевшими аналогами якихось певних дорогих меблів або ж освітлення. Мені здається, що це цікава тема, тому що я сама, коли знаходжу такі речі, я дуже радію, тому що я знаю, що таким чином можна принести хороший дизайн в певний якийсь бюджетний ремонт. Отже, поїхали. Перша моя знахідка – це настільний світильник. Коли я його побачила, я зрозуміла, що я вже бачила такі у бренді At Tradition. Це такий скандинавський дизайн, і у них дуже-дуже класні речі. І у них є така настільна лампа прекрасна. У них є також підвісні світильники подібного типу. І ось ця настільна лампа, ось така у неї вартість. І яке ж було моє здивування, коли я побачила абсолютно по доступній ціні аналог у Юску. Подивіться, ця лампа, звичайно, вона інакша, проте вона у такому ж стилі і вона до того ще й матова, що мені дуже подобається. Така настільна лампа буде виглядати просто фантастично у сучасному інтер'єрі. Друга моя знахідка також з Юску, це стілець і аналог, це також стілець Z Traditional. Ось як він виглядає. І коли я побувала в Юску, побачила цей стілець, я здивувалася, наскільки доступна ціна за такий класний дизайн. Ось аналог у Юску дешевший, і він виглядає дуже класно. У нього такі тонкі графічні лінії, металеві ніжки тонкі, які дуже актуальні зараз, дуже гарний текстиль. Стілець зручний, легкий, класно виглядає стильно і впишеться у будь-який сучасний інтер'єр. Отже, номер 3. Номер 3 мені страшенно подобається і оригінал, і аналог. І насправді тут трішки нерівноцінна заміна, тому що оригінал – це крісло, а аналог – це стілець. Проте суть у тому, що дизайнер і крісла, і стільця – це одна ж і та сама людина. Це наш український дизайнер Катя Соколова, і вона створює предмети для величезних компаній світових і також для наших українських виробників. І не скористатись, знову ж таки, такою можливістю купити в Україні стілець від нашого виробника по доступній ціні просто неможливо, коли дизайн фантастичний, світового рівня. Отже, крісло ось це бренд Болія, і воно, звичайно, привертає до себе увагу. Не закохатись у нього просто неможливо. І ось що ви можете дозволити собі по доступній ціні в Україні. Це стілець нашого українського бренду Мазепа. І він просто прекрасний. Я сама особисто на ньому сиділа, він зручний, комфортний, легкий. У нього немає гострих кутів, у нього дерев'яні підлокітники, оббивка, текстиль теж може бути різний. Ну, це просто фантастика. Далі ще одна знахідка стосується освітлення. І у Флос є такий прекрасний торшер Суперлун. І Він, звичайно, великий, такий ефектний, акцентний. Але у нас в Україні є бренд, який називається Світлофт, і у них є просто фантастичний мінімалістичний торшер, який називається Moonlight. І він настільки тонкий, витончений, у нього всі деталі так акуратно виготовлені, що він зовсім не поступається дорогим європейським брендам. Тому раджу звернути на нього увагу. І, до речі, всі посилання я залишу знизу, ви зможете зайти і роздивитись все детально там. Далі переходимо до важкої артилерії. Це диван Боналдо. І ось ця модель, вона просто на піку від своєї популярності. Її використовують дизайнери просто повсемісно, тому що вона дійсно дуже практична, вона класно виглядає. Ця модель, зазвичай вона її шиють з такої тонкої тканини, вона збирається у такі складочки і виглядає такою дуже м'якою, дуже зручною, комфортною. І насправді багато вже виробників зробили репліки на ці дивани. Я покажу вам одну. Це мій улюблений український виробник м'яких меблів Моді. І ось їх диван Фреш, який теж надзвичайно зручний, надзвичайно комфортний. Ми замовляли його для наших проєктів. І вигляд, і якість, і все-все абсолютно на високому рівні. Далі ще одна наша знахідка – це просто стілець, у який я закохалась з першого погляду. І ми вже використали його в одному з проєктів. Такого типу стільці на металевих ніжках, у такому скандинавському дизайні. Вони зараз дуже часто зустрічаються у всіх топових виробників. Ось, наприклад, стілець Вітра, і в такому ж стилі, звичайно, він не точно такий, але в такому ж стилі ось стілець нашого українського виробництва, і виглядає він просто нереально. Він мінімалістичний, він дуже стильний, він впишеться у сучасний інтер'єр, і я просто чесно, я у нього закохана, і ми будемо його обов'язково використовувати у своїх проєктах. Я ділюсь з вами такими знахідками не для того, щоб ви міняли дорогих виробників на дешевих. І, звичайно ж, якщо у вас є можливість, то я обома руками за те, щоб використовувати якісні дорогі меблі, дорогі освітлення, тому що там і хороший дизайн, і прекрасна якість, і вони слугують роками просто прекрасно. Цими знахідками я хочу поділитись для того, щоб допомогти людям, у яких дуже обмежений бюджет, проте все ж таки вони теж заслуговують на хороший дизайн. Я надію, що це відео було вам корисне. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. І чи записувати такі ще, і на які б ще теми ви хотіли побачити відео від мене. Підписуйтесь обов'язково на мою INSTAGRAM-сторінку, там у мене все актуально, і там можна переглянути наші проекти, сторіс з об'єктів, все цікаве там. Всім дякую за увагу, всім па-па!